Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор, і поговоримо про ще один автомобіль, який ми підготували для нашого замовника під ключ. Це Mazda C X тридцять. Поговоримо сьогодні на відео, за скільки таку можна купити, пригнати, відремонтувати. Зробимо огляд на цей автомобіль, на що взагалі потрібно розраховувати, якщо ви для себе хочете придбати Mazda C X тридцять. Адже це крутий, класний спортивний кросовер, який можна придбати уже від п'яти тисяч доларів на ринку США. І так, погнали! Дизайн будь-чого, і в тому числі автомобіля, це та справа, про яку сперечатися не варто, тому що комусь подобається таке, комусь інше. Але коли ми говоримо про Mazda C X тридцять, а з'явилася вона у нас з дві тисячі двадцятого року, тобто до цього цієї моделі не існувало, вона зробила справжній фурор на ринку нових автомобілів. І завдяки пригону авто із США ми для себе можемо дешевше, ніж в автосалоні, придбати таку Mazda C X тридцять і нею володіти. І які ж ви переваги отримуєте, якщо ви її придбаєте? По-перше, це потрібно розуміти, що це компактний кросовер. Розміщається він десь посерединки між Mazda C X три і Mazda C X п'ять. Але якщо ви думаєте, що цей автомобіль буде виходити дешевше, ніж Mazda C X п'ять, тому що він менший, це абсолютно не так. Тому що я постійно у нас на відео пояснюю, що який би ми автомобіль не купили, у нас збір аукціона буде однаковий, від того, що він менший чи більший, він не зміниться. Е, у нас логістика буде така сама, розмитнення таке саме, запчастини потрібно купувати так само, робити автомобіль потрібно так само. Ось це та причина, чому автомобіль буде виходити так само. Але, наприклад, наш замовник собі Mazda C X п'ять не розглядав взагалі. Він закохався в Mazda C X тридцять. І коли я сьогодні зробив перший тест-драйв цього автомобіля, я його зрозумів. Адже спортивний дизайн та характер цього маленького кросовера Всередині, в душі пробуджує ось таке маленьке вау. І оце вау, захват заключається в кожній лінії цього автомобіля. Ну, по-перше, ось ці фари в компоновці з капотом та бампером виглядають і роблять цей автомобіль схожим на акулу. Бічні форми цього автомобіля, всі лінії плавні і мають дуговидний характер. Тобто в цього автомобіля майже немає жодної прямої лінії. Навіть якщо ми говоримо про ось цей молдинг, який кріпиться на двері, то якщо ось тут він іде рівно, то ось тут в кінці він має ось таку випуклість. І в цього автомобіля немає майже, майже жодної рівної форми. Коли ми дивимося на самі двері, вони також мають опуклість. Те саме у нас по пластику. І коли ми переходимо в задню частину, у нас те саме. Тобто жодної рівної прямої лінії. Ось ці задні фонарі, вони реально просто вау. І разом це все цього автомобілю робить йому таку ізюминку. І коли ви будете володіти таким автомобілем, погодьтеся зі мною, коли ви будете з нього виходити, ви будете постійно обов'язково повертатися, щоб на нього подивитися, як і на красиву дівчину. Тому що цей автомобіль дійсно красивий. Так, не потрібно від нього очікувати якихось грандіозних розмірів, що ви в цьому автомобілі будете мати великий багажник і перевозити щось таке здоровенне. Ні, ось у нас тут зараз, наприклад, лежить колесо. Багажник, як і в любого компактного кросовера, він невеличкий. Буде схожий чимось з джипом Компасом, можливо, джипом Ренегейдом, для того, щоб вам було ближче, зрозуміліше, що це за об'єми. Якщо ми говоримо про розміщення задніх пасажирів, то тут для них якогось кайфа і комфорта також не буде. Так, ви зможете поїхати на певну відстань, але однозначно зручно розміщатися втроєм тут не вийде, вдвоєм так вийде. І е, це все-таки автомобіль для більш таких компактних людей. І створений він, до речі, більше до водія. Е, цей автомобіль у нас в комплектації Preferred і має всі необхідні функції сучасного автомобіля. Наприклад, у нас є, звісно, і безключовий вхід в автомобіль. У нас тут е, в салоні для водія є все. І електрорегулювання сидінь, і музика Bose, і, звісно, у нас є пакет безпеки, тобто це екстрене гальмування, це контроль тримання смуги, це активний дистронік, це великий екран з CarPlay, Android Auto. І, до речі, зверніть увагу, як виконаний салон. Наприклад, якщо у нас торпеда з двох компонентів шкіри виконана, один із них синього кольору, а другий чорний. Коли ми дивимося на карту двері, у нас так само компоновка синього та чорного. Підлокотник у нас синій, а сидіння у нас чорні. І коли ми говоримо саме про ось карту, то дивимося, який тут у нас клик терчить з неї, і він входить рівно ось в це місце при закриванні двері. Ось так це виглядає, ось таким кликом він туди заходить.
Блін, хлопці, ну реально, дизайнери постаралися для того, щоб цей автомобіль вам сподобався. Вам, вашим жінкам, дівчатам. І повірте, я проїхав перші кілометри на цьому автомобілі, і він для мене зробив такий фурор. Вау-ефект! Звідки він з'явився? Справа в тому, що ви пам'ятаєте, я на своїх відео постійно вам розповідаю, як мені подобається Mazda, як вона керується. Тому що ви знаєте, що я фанат седанів, хетчбеків, я фанат тих автомобілів, які будуть гарно керуватися, а не в повороті він буде перевертатись. Так ось, коли Mazda C X п'ять непогано керується, то ось ця машина керується в два-три рази краще. І коли ми на неї нажимаємо, то два і п'ять двигуна на сто дев'яносто дві кінські сили для такої маленької машинки вистачає з головою. А тепер уявіть, інженери з дві тисячі двадцять третього року на цей автомобіль почали ставити, е, всім нам відомий турбовий двигун, е, Skyactiv. Щоправда, він там має двісті тридцять кінських сил, але для цього автомобіля достатньо. І завдяки своєму великому об'єму він буде більш динамічніший і краще розганятися. Нам всім зрозуміла технологія Skyactiv. На минулому відео я вам детально розповідав про цей двигун і, в принципі, що Mazda C X п'ять, що C X тридцять особливо відрізнятися по двигунам і коробкам не буде. Шестиступеневий гідротрансформатор, технологія Skyactiv з фазорегуляторами працює по двом циклам, е, Отто Аткінсона Міллера, і ми з вами розуміємо, що коли поршень ходить вверх-вниз і, е, фазорозподільчий механізм регулює закривання клапанів. І таким чином автомобіль або використовує свою потужність, е, по повній, наскільки це можливо, і він віддає це все на колеса, або якщо ви не нажимаєте на педаль газу, цей автомобіль просто-напросто вам економить пальне. Тому що коли цей автомобіль на передньому приводі зі своєю вагою, потрібно розраховувати на вісім і п'ять — дев'ять літрів бензину по місту в середньому. І якщо вам треба швидко прискоритись, то цей два і п'ять двигун вам з легкістю це все зробить. Так, все у нас зрозуміло. У нас все по стандартам виконано, ремонт був в передній частині. Давайте спочатку дивитися, як зроблений ремонт, а потім як автомобіль виглядав на аукціоні. Так ось, е, пошкодження було в лівій передній частині, майстри відпрацювали, знають свою справу, кожен болтик знаходиться на своєму місці, е, вся кожна сварна точечка, все повторено, як потрібно по заводу, новий акумулятор Bosch, для того, щоб людині не потрібно було паритися з тим, що автомобіль через якийсь час, можливо, не заведеться чи щось таке. Е, повторити ці зазори надзвичайно складно, скажу чесно, майстри пропарилися з цим автомобілем по повній програмі. Але, як бачите, вийшло все дуже-дуже добре. Пошкодження було ось в цій частині, і прикол цього автомобіля, що не можна взяти і поставити бампер або підкрилок, або арочку. Справа в тому, що потрібно один в одного, вони заходять і защолкуються. Інженери, звісно, попарилися над тим, щоб так зробити, але нам збирати цей автомобіль після Д Т П надзвичайно складно.
Давайте швиденько перейдемо до статистики, як виглядав цей автомобіль на аукціоні. Значить, цей автомобіль був придбаний на аукціоні восени цього року за чотири тисячі дев'ятсот доларів. Це була кра-, класна крута ставка, як бачите, двадцять два відсотки від риночної ціни автомобіля. Автомобіль мав у нас невеликі ушкодження в лівій передній частині. От. Виглядало це ось так. В принципі, нічого страшного, у нас постраждала ходова. І ось тут відбулося зіткнення по автомобілю. Це, в принципі, той приклад автомобілів, коли ви вибираєте автомобіль під себе і для себе на аукціоні. Тобто вам не потрібен фейерверк в салоні, вам не потрібно, щоб вона була розкорочена і максимально дешева, а вибирається автомобіль для себе. Але коли шукаєш і для себе, можна, звісно, і вибирати, е, кращу комплектацію, менші пошкодження і менший пробіг. Наприклад, ми тут маємо двадцятий рік випуску, сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, і пошкодження, можна сказати, були незначні. Звісно, в процесі ремонту виплили свої сюрпризи, як бу-, завжди буває на американських автомобілях, тому що всього по фотографіям ніколи не видно, але тим не менше автомобіль готується для себе. І це сама головна перевага, коли ти його зробив, сів і їздиш, а не купив, а потім їздиш по С Т О і ремонтуєш. В цьому головна різниця. Придбавши цей автомобіль за таку ставочку, приблизно він прибуває в Україну біля тринадцяти, е, тисяч доларів без ремонту. В принципі, якщо ми з вами подивимося на статистику ці-, цих автомобілів, то ми зможемо побачити наступне. Значить, е, двадцятий двадцять перший рік випуску, середня ставка чотири тисячі дев'ятсот доларів. Коли ми цей автомобіль купували на аукціоні, на нього була середня ставка шість з половиною — шість тисяч сімсот доларів. Тобто, звісно, нові машини з періодом часу постійно трошечки дешевшують, особливо коли ми говоримо про кращу комплектацію. Пройшло півроку, як бачите, на півтори тисячі доларів ставка на ці на аукціоні опустилася. Тим більше ми з вами знаємо, що зараз на осінь автомобілі дешевшають, на зиму дешевшають і можна вигідніше, дешевше взяти автомобіль. Тобто, я думаю, що якщо чотири дев'ятсот середня, якщо попаритись пошукати, можна такий автомобіль буде знайти і за чотири плюс-мінус. А це, відповідно, можна буде його до дванадцяти в цілому привезти без ремонту. І, е, що ми дивимося? З останніх проданих автомобілів шість двісті, дві п'ятсот п'ятдесят, ну це сильне пошкодження, я б, звісно, таке б не розглядав би. Ну, от, сім тисяч, ну там, звісно, мінімальне пошкодження, і це все зрозуміло. Чим менше пошкодження, краща комплектація, менший пробіг, тим автомобіль на аукціоні буде дорожчим. Чим, звісно, більший пробіг, більші пошкодження, тим буде дешевше. Але для себе можна завжди вибирати щось таке кращеньке. Тому, якщо ви хочете замовити авто із США для себе, Mazda чи сі ікс тридцять чи будь-який інший автомобіль, наші контакти знаходяться в опису цього відео. Будемо раді на ваші дзвіночки, відповімо на ваші запитання. Працюємо офіційно, підпишемо договір. А також, е, у нас офіс знаходиться за Ашаном, окружна чотири Б. Mi two auto в Google картах вбиваєте і чітко нас знаходите. Я пропоную зробити тест-драйв цього автомобіля, покататися і подивитися, що у нас там впереді. Тому що, в принципі, цей автомобіль більше виконаний для водія.
Я не перестаю бути враженим від дизайну і зовнішності цього автомобіля. Я коли хожу навколо нього, у мене постійно ефект вау. Я тільки відкриваю салон, у мене відразу ефект вау. Ну, як він виконаний, для мене це просто шик. Цей автомобіль у нас зроблений для людей невеличкого зросту, таких компактних, я б сказав би. Я, в принципі, таким також являюся, і мені розміщатися зручно за кермом цього автомобіля. Но якщо ви здоровенний дядько з пузіком, то лізти сюди вам краще не треба, буде вам незручно. Що у нас ще є? Значить, окрім того, що у нас активний дистронік, яким ми можемо керувати ось цією кнопочкою, тобто у нас автомобіль може сам розганятися, сам гальмувати на адаптивному круїз-контролі, це все буде виконуватися. І, звісно, якщо перед вами хтось буде їхати, то він і гальмувати різко або пішохід вискочить, він загальмує. В цій частині у нас знаходиться автоближній, автодальній, тобто це крута функція, в мене в Теслі також така є, і не потрібно постійно переключати світло. Просто поїхав собі, потрібно, автомобіль сам включив двірники, сам включив світло, сам включив дальній, виїхала зустрічна, він, звісно, включив ближній і потім переключився на дальній. Пам'ять сидінь знаходиться в цій частині, а музика Bose – це окреме, що потрібно сказати про цей автомобіль, тому що звучання музики в ньому просто шикарне. В центральній частині автомобіля у нас знаходиться система мультимедіа, яка нам уже знайома з рестайлингу з Mazda з двадцять першого року, але виконана вона також не в стандартному своєму стилі. А, якщо ми подивимося на торпеду, ми подивимося ось цю красиву білу стрічку, яка ця синя шкіра прошита. Та сама мультимедіа має непрямокутні форми. Тобто вона має і ось тут зріз, і ось тут зріз, ось тут у нас зубчик ось такий торчить. Блін, я до цього поки не сів в салон цього автомобіля, я не розумів його філософію. Я бачив, проїжджає Mazda C X тридцять, і я якось не звертав уваги, чому. Так, і не розумів, за що люди їх вибирають. Ну, симпатична, ну, гарненька. Але сказати, що прям щось таке, ні. Але ти це починаєш розуміти, коли ти як мінімум сідаєш за кермо цього автомобіля. Запускається автомобіль із кнопочки старт-стоп, тобто нам ключі нікуди тикати не треба, щоб його завести, безключовий вхід, це все зрозуміло. Але дуже крута, класна е, кнопочка, яка у нас тут є, це е, ось ця, це Auto Hold. Тобто, коли ви їдете в пробки, е, ви тримаєте кнопочку Auto Hold і, наприклад, ось я ставлю режим Drive, я пустив гальма, так, я їх не тримаю, а автомобіль не їде. Нажимаю газ, поїхав, нажимаю гальма, йому потрібно тільки зупинитися, і завдяки ось цій кнопочці Auto Hold іде утримання. В принципі, якщо ви проживаєте в невеличкому місті, то для вас це не важливо. А якщо у вашому місті, місті Києві чи іншому, є пробки, то оця функція для вас буде надзвичайно, звісно, важливою. Так, давайте спробуємо е, підключитися до е, системи Android Auto. Звісно, тут є підтримка і CarPlay, і Android Auto. І подивимося, як це буде працювати. Е, звісно, це у нас нова мультимедіа. Тут буде це включатися е, і завдяки Bluetooth і Wi-Fi, але я не буду цього робити, тому що це вже буде... Ой! Гарна музика зразу включилася, але е, зробимо її трішечки тихіше. Музика Bose, це, звісно, супер. Ну що ж, е, скажу так. Чимось мені цей автомобіль нагадує бі ем ве і нагадує тим, що зроблено все для водія. По-перше, ось це спортивне кермо, ну, правда, бо воно було спортивне, воно було б трішечки менше, але воно зроблено під спортивне, тому що воно маленьке, воно зрозумілої форми, і ось ці клики допомагають його зручніше тримати. А шкіра на цьому кермі якісна і торкатися до неї дуже приємно. І якщо ми побачимо, сама мультимедіа, вона розвернена і націлена на водія. Ось е, система ось цих дефлекторів націлені на водія. І я себе відчуваю, нібито я в спортивній машині. Сама торпеда, якщо ви побачите, в цілому по діагоналі вона наклонена в бік і також направлена на водія. Ось чому я кажу, що ця машина чимось схожа на бі ем ве, тому що саме в бі ем ве інженери зробили машину таким чином, щоб думати тільки про водія. Не потрібно і не цікаво їм було, що ж там буде у пасажира. Ось тут ми можемо наблюдати щось таке схоже, тому що про задніх пасажирів взагалі ніхто не продумав, там незручно розміщатися, там немає підзаряджання для телефонів, але, дякувати Богу, є хоча б дефлектори, які виведені для задніх пасажирів. Давайте поговоримо про дефлектори для переднього пасажира, тому що ось такої форми дефлекторів я, напевно, не бачив ще з «Жигулів». Це просто нонсенс. Але воно в цій машині виглядає прикольно. От прикольно. От в «Жигулях» воно не прикольно, а в Mazda сі ікс тридцять це прикольно. Якось так. А система керування мультимедіа нам зрозуміла і е, така ж сама, як в Mazda сі ікс п'ять. Тут нічого нового бачити не потрібно, керується через шайбу і е, все у нас буде відображатися на екрані. Тобто, якщо ми хочемо прокласти маршрут кудись, е, керувати повністю мультимедіа, це буде відбуватися з цього джойстика. Е, Google карти, повна навігація, звісно ж, Spotify, YouTube Music, це все буде в цього автомобіля, все по стандартному. Але обов'язково зараз давайте з вами поїдемо, тому що сама крута фішка в цьому автомобілі це криється в тому, як вона їде. Давайте подивимося, у нас якраз нікого немає. І зараз нажмемо гаюлічку.
Да, вона підриває. Ну, справа в тому, що, можливо, вона і не їде, так як машина на триста кінських сил, на чотириста кінських сил. Але оскільки вона така маленька і компактна, а двигуна два і п'ять їй більше, чим достатньо, тобто це більший двигун, чим необхідно взагалі цьому автомобілю. Бо в Україні в офіціали вони в основному йдуть, здається, двохлітрові, якщо я не помиляюсь, і там воно буде трошечки слабувати. То в даному випадку от, от це керування, оця коротка база, от, е, задні колеса повністю повторюють все, що е, роблять передні колеса. І це надзвичайна перевага цього автомобіля. Це кайф від керування від кожного кілометра. І якщо ви любите їздити спокійно, але періодично любите понажимати, повжигати, то цей автомобіль для вас. А, так, виїжджаємо на окружну, чотирьохполосочка. Ну, тут у нас не така буде динаміка відчуватися. О-хо-хо! Mazda C X тридцять. Ти знаєш, я, напевно, в тебе закохався. М-м, погана дорога, ями, звичайний тест-драйв. Е, тут у нас все покрито в ямках, і машину отак їдеш і постійно трусить. Вон чутно, як нас в багажнику тіліпається, а ми з вами нічого не чуємо. Ями, погана дорога. М-м. Що, супер. Шумка в цьому автомобілі на висоті. Взагалі мені сподобалося, як з вісімнадцятого року в C X п'ять зробили шумку. Вона реально зробила крок вперед перед першою своєю моделлю, але в C X тридцять вона ще краща, тому що вона більш збитіша. І взагалі в цього автомобіля досить цікава ходова. Вона нестандартна, як ми з вами привикли бачити багаторичажку. В даному випадку на передній частині у нас встановлений стандартний Макферсон, в принципі, працює як і всі інші. А ззаді у нас задня частина виконана через торсіонну балку нового покоління, яка б, здавалося б, должна б цьому автомобілю була давати більше жорсткості і шумності. Але оскільки це балка другого покоління доопрацьована, о, ми навіть колесами вміємо свистіти. Дядько хотів нас протаранити, але ми встигли вчасно зупинитися. Потрібно, значить, інженерам на замітку, щоб було екстремальне гальмування не тільки в лобовому склі, а навіть в бокових стієчках, щоб машина могла зупинятися. Але про що я? Я все-таки про балку. А, і вона в цьому автомобілі, мені на перший погляд, здавалося б, має працювати дуже шумно і м, Должна була б бути більш жорстка машина. Але в реальності це не так. Вона м'якесенька і, що саме головне, тихесенька. Мені подобається її шумоізоляція. Камера заднього виду, вона досить зрозуміла. Розділь-, роздільна здатність високої якості, і мені зрозуміло, куди їде цей автомобіль. Може б, аби вони зробили на весь екран розмір, тоді було б більш все розмите. Але в даному випадку у нас зменшена картинка і вона досить чітка. Тобто паркуватися цим автомобілем також буде дуже зручно, особливо враховуючи, що він, е, не дуже величкий, компактний і ним потрібно кудись всовуватись. Тобто ви в цілому зрозуміли, що обслуговування і утримання цього автомобіля відповідно буде недорогим, тому що зрозумілий Макферсон, а ззаді навіть не многоречашка, а проста звичайна балка. Дискові гальма у нас стоять вкруг цього автомобіля, але, е, позаду у нас вони йдуть закритого типу, що досить також не типово для сучасного автомобіля. Але в цілому цей автомобіль перевищив мої очікування, тому що в процесі, поки ми його везли, робили, і я не сподівався, що цей автомобіль може вражати, а він виявився на порядок, можливо, навіть на голову вище від свого старшого брата Mazda сі ікс п'ять. Ну що ж, друзі, переходимо до завершення сьогоднішнього відео. Дякую, хто додивився до кінця. Попрошу підтримати лайком, коментарем. Ну а і звісно, якщо вам потрібно авто із США з гарантією якості, адже на свої зроблені машини ми даємо окремо гарантію один рік на геометрію кузова, на лакофарбове покриття, щоб, не дай Бог, можливо, десь якийсь брак попався чи що. Ми це виправимо власним коштом, тому що наша головна задача, щоб ви володіли класним, комфортним автомобілем, який не буде приносити вам проблем в експлуатації, а особливо, щоб він не приносив вам проблем в експлуатації через пошкодження, які він отримав в США, тому що ми дійсно вміємо виправляти їх професійно. Маємо п'ять стапелів, маємо свою фарбувальну камеру, маємо всі розміри, спеціалістів, обладнання і маємо дуже велике бажання та натхнення і любов до своєї справи і виконувати обов'язково свою роботу якісно. Тому наші контакти в описі відео, Instagram, Telegram, Facebook, обов'язково підпишіться, або там є посилання, або просто пишете mi two auto, і там це все знаходимо. До нових зустрічей, всім пока!